Вітаю, колеги-пасічники і майбутні пасічники. Дане відео буде для початківців, бджолярів-початківців, хто лише хоче завести пасіку або хто почав заводити, недавно бджіл тримати. Сьогодні отримав таке запитання. Значить, яка мінімальна кількість вуликів для початківця, пасічника-початківця, щоб почати пасічникувати? Значить, відповідаючи на це запитання, скажу, що я би рекомендував, якщо прям таке запитання постає, мінімальна кількість вуликів, то придбати два бджолопакета, можна дві бджолосім'ї і три вулика. Два вулика ви одразу заселите, а третій вулик ви спробуйте зробити відводочок із ваших бджолосімей чи з бджолопакетів, можливо, пізніше. І саме головне, попробувати їх наростити на зиму, перезимувати, і на наступний рік вже будете мати повноцінні сім'ї. Якщо ж ви взяли дві бджолосім'ї, то вже будете качати мед, пробувати. Но саме головне, щоб ви навчилися з ними працювати. Я би рекомендував брати спокійні бджоли. От, наприклад, у нас є гарна спокійна карніка, ми продаємо бджоли новачкам та початківцям. Чому спокійні? Тому що якщо ви візьмете агресивні бджоли і ви їх боїтеся, ще не вмієте з ними працювати, може виникнути така паніка у вас, тобто вони вас трошки вжалили, ви злякались, побігли і не хочете до них підходити. А спокійні бджоли, звичайно, в них теж є жало, вони можуть теж вас піджалювати. Ну не так, тобто одна-дві не так страшно, коли там 30, 40, 50 бджіл вас жалить, тобто, тому бажано брати спокійні бджоли. А це карніка чи бакфаст від хороших перевірених матководів, які спокійні будуть. Ну і от якщо у вас буде три сім'ї, і всі ви зробили відводок, і всі три перезимували, ви зможете одну сімейку продати. Просто написати в OLX «продам бджолосім'ю», за невеликі гроші продати або за нормальні гроші продати, почекати. Якщо ж не перезимує, то ви з двох знов відновите третю. Тому три вулика і дві бджолосім'ї на початку, або два бджолопакета. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо нас дивляться новачки, початківці, ставте лайк, напишіть ваші ще запитання, коментарі. Якщо вам такий формат сподобався, будемо знімати більше відео. Наша матковивідна пасіка продає бджолопакети, гарні спокійні бджоли, бджоломатки, маточники на виході, також продукти з пасіки, кого цікавлять, продукти апітерапії, здорового образу життя, з пасіки, маточне молочко, гомогенат і так далі. Все у нас є, вся лінійка. До речі, такі саджанці, це фотографія нашої обліпихи. Є ще саджанці обліпихи. Ну, три сорта у нас масово є, їх ми можемо продати, там і четвертий сорт є. Телефонуйте, є рання обліпиха, пізня, малини, саджанці. Підписуйтесь на наш канал, якщо вам такі відео підходять формату для новачківців та початківців бджолярів. Матковивідна пасіка АМГ. Дякую.